Акт війни проти Російської Федерації. Медведєв накинувся на Дональда Трампа і зажадав довбити зброєю. Експрезидент Росії впав в істерику через нові санкції та скасування саміту у Будапешті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв назвав нові санкції Сполучених Штатів щодо Російської Федерації і скасування президентом Дональдом Трампом саміту в Будапешті актом війни проти Росії і закликав із новою силою бомбити Україну. Якщо у когось із чисельних коментаторів ще збереглися ілюзії, отримайте! Сполучені Штати – наш противник, а їхній балакучий миротворець тепер повноцінно став на стежку війни з Росією, написав Медведєв у себе у телеграм-каналі. Таку бурхливу реакцію в екс-президента Росії викликало скасування Трампом саміту у Будапешті та запровадження чергових антиросійських санкцій. Що ще? Буде нова зброя, крім горезвісних томагавків, обурився Медведєв. Російський чиновник заявив, що тепер це конфлікт Трампа, натякаючи на неодноразові заяви голови Білого дому, що війна Росії проти України – це нібито війна його попередника Джо Байдена. Будуть, звісно, говорити, що він не міг інакше, на нього тиснули в Конгресі тощо. Це не скасовує головного – ухвалення рішення. Це акт війни проти Росії. І тепер Трамп повністю солідаризувався з божевільною Європою, заявив Медведєв. Політик закликав домагатися перемоги на землі, а не за канцелярським столом, атакувати Україну з новою силою та не укладати безглузді угоди. Як писав головред, 22 жовтня міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент заявив, що Штати суттєво посилять санкції проти Росії. Пізніше Міністерство фінансів Штатів оголосило про черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. У відомстві закликали Москву негайно погодитися на припинення вогню в Україні. Нові обмеження стосуються 28 дочірних підприємств Роснефті і 6 дочірних компаній Лукойла. При цьому санкції стосуються структур під контролем Роснефті і Лукойлу більш ніж на 50%.
Навіть якщо вони не включені до списку безпосередньо, зазначили у Міністерстві фінансів Сполучених Штатів.